Я сама, я сам, я сильний, я сильний, я справлюся, в мене є хребет. Ця програма є в балансі хорошою, в мінусі ти безлаберний, ти не можеш нічого зробити, песимізм, в перебалансі ти все один, все один. Получається, що ти не хочеш чужої допомоги, тобі важко просити, а просити це уніжатися, і таким чином, виходить, коли ти просиш, відчуваєш себе униженим. Тоді вступає ще родова програма подарки, прийняття подарків, де людина дарить подарки, їй нравиться дарить подарки людям, а самі приймати важко. В цій програмі закривається теж родова програма, або ти не приймаєш подарки і не дариш, а якщо любиш дарити, то тоді любиш і приймати. Тому що якщо на другій стороні подарків знаходиться такий самий чоловік, як і ти, то ти ставиш його в незручне становище. І ти, виходить, за цією програмою криється гординя, де ти по барабану на всіх, головне, щоб було б добре мені. Коли я сам один, я сама йду вперед, я рахую, що все хорошо, все хорошо. Но ми закриваємо другу сторону. Баланс, ми перебалансуємо, тому що там мені відказали, мені не допоможуть і так далі. Вміння просити – це вміння просити прощення, це вміння попросити допомоги. Не з чувства вини, не з чувства жалості і не з чувства безвис... безвиходь. Я прошу тоді, коли вже безвиходно. Получається, я йду вже, коли мені припекло. А чому я не можу йти? Ну, вже коли людина в балансі, вона в перебалансі бачить, де якщо людина розбирається з собою, де вона перегортає ноги, і дивиться в мінусі, де людина не може цього побачити і дойти до, хоча б до серединки. Програма там і там, я сама. Ну, типу, вона в мінусі, людина сама нічого не може зробити, вона залежна від усіх. І всі її должні. От, всередині, коли людина вже в балансі йде, вона е, багато речей, які робить, робить сама, але коли потрібна допомога, сама собі стоматологом не робить. І в основному люди кажуть, я вмію сам все робити. Якщо люди сили, наприклад, вони вміють самі все робити собі, почистити, все зробити. Но тільки ти говориш, заходимо в регрес і ведемо людину по цій програмі, бо вона вбирається через регрес, через консультацію. І кажу, уявіте собі, як ви сидите і самі собі ремонтуєте зуба, як стоматолог. І люди розсмі... і сміються. А чого сміються? Тому що це смішно, так само тут. Не все ми самі можемо зробити. Ми повинні комунікувати, обмінюватися енергіями. Я сам, я сам, ця програма йде з самого дитинства. Там або мама, або тато, хтось був я сам, я сам. Тому що краще, ніж я, ніхто не зробить. Ще там теж така програма сидить. Хто хоче в цьому розбиратися, пишіть мені в особисті. Ваш коментар також пишіть мені в коментарях тут, а будемо обговорювати це питання, якщо воно вам цікаве. А я думаю, воно цікаве, тому що таких я, як я сам, я сама, отако о. <laughs> Тільки боються признатися.